Порожні трибуни та вже пожвавлені Будапештські корти означають, що вже завтра розпочинається нищівна, її прозвали самі тенісистки Феткапівська м'ясорубка. Чому саме так і як готуються українські дівчата до спекотного етапу Кубка Федерації, дізнаємося просто зараз. Другий рік поспіль національна жіноча збірна намагається вирватися із зачарованого кола першої групи євроафриканської зони. І справа не лише у престижі. Цей етап під силу тільки найвитривалішим. Саме тому отримав таку кровожерливу назву у воських тенісних колах. Тут дуже хороша атмосфера, але дуже багато матчів, і, звісно, всі важкі будуть і емоціональні, тому називається «місорубка». В очень короткі сроки грають 16 команд, граєш кожен день. в принципі, Це необычный для федкапа режим. Утім, українських дівчат нічим не налякати. Невичерпний гумор та невгамовне прагнення до перемоги головна наша зброя. Чотири висококласні спортсменки майже на тиждень стають єдиним цілим, що лише додає сил. З ними легко, тому що не розуміють, для чого це все треба. Все-таки це професіонали, тому з професіоналами завжди працювати дуже легко і приємно. Такое впечатление, что мы отсюда не уезжали даже. Мы играем четыре дня подряд, и четыре дня подряд надо будет держать вот это вот напряжение командное и внимание, чтобы и в то же время не давать это циклиться, да, на этом, чтобы все были в хорошем настроении. Год прошел очень непродуктивно, можно сказать. Я играла очень неплохо и неплохо. Очень здорова виступала проти э, хороших гравців. і потім я готова грати здесь і боротися і в мірової групи. Аби дістатися фіналу на нинішньому етапі за три дні треба здолати три команди у групі Бі Туреччину Ліхтенштейн та Велику Британію. І хоча цей квартет досить рівний, легкою прогулянкою Будапештський тенісний променад не видається. Група середня. Слабая, но и как бы особенно Великобритания очень сильная команда. Вот. Но в принципе на фаткапе никогда не знаю, что произойдет. И каждый матч очень напряженный, эмоциональный, психологический, физический. Поэтому думаю, что каждый матч будет тяжелый. Завтра на Україну вчекає 38-го у світовому залі Туреччина. Здається, і спортсменки не імениті. Та в командному табелі про прорангу наша країна більш ніж на 10 рядків попереду. Але у спорті наперед нічого не загадують. Я дуже часто з ними зустрічаюся на турнірах. Тому, в принципі, я всіх чотири знаю, як вони грають. І капітан більше. Дивився зараз, і я думаю, що вона вже присмотрела какую-то тактику, стратегію розкаже нам. Довгоочікуваний ігровий дебют Катерини Козлової за національну команду швидше за все відбудеться саме у поєдинку з турчанками. І особисте знайомство із суперницями та їхньою грою не зменшують хвилювання спортсменки. Справа то надвідповідальна. Вже якби как бы, чувствується приближення матчі, звісно, це волонітельна, але я впевнена в нашій команді. нам все посіло. Цьогорічна ситуація для синьо жовтої команди дещо ускладнена тим, що тепер у групі сіяна не вона, а другий номер турніру британці, які є однозначними фаворитами. Проте саме на м'ясорубку приїжджають рятувати свої збірні найвідоміші ракетки світу. І наша команда тут не виняток. Якщо навіть розібрати, наприклад, з Водсон і Лесю з Контей, то я думаю, що кожна з них. Четко знаю, как играть против англичанок ки против каждой соперницы. я думаю, что это їхні матчі, а якщо вони покажуть свій хороший теніс, у них не буде вообще. Зачаровувати свою майстерністю та дивуватись неймовірними розіграшами, українки почнуть завтра матчем проти турецької збірної. А 5 та 6 лютого зіграють проти Ліхтенштейну та Великої Британії. Відповідно, Вболіваємо за наших. Як обычно, я наслаждаюсь грати за команду. У Нас завжди дуже всегда завжди И я рада своему возвращению. Надеюсь, помогу к своей команде. Мне очень нравится играть в фэткап. Я очень, как бы так, можно сказать, подзаряжаюсь даже атмосферой, потому что очень много болельщиков приезжает и очень много идет поддержки. Поэтому для меня это очень здорово. Мне очень нравится. Что они самые лучшие, самые красивые, чтобы они делали то, что они могут делать.